Сорт Солоха фіолетова і от така ніжно-фіолетова, більш до малинового, ту, що ми сьогодні назвали Чорний принц. Ну що ж, дивіться, оце наша фіолетова. Дійсно фіолетова в розрізі, якби ми з вами ще й подивилися, яке пюре, воно також буде фіолетове. І ще сюди ж до солохи є ще отака вона йде. Дивіться, вона темна і красива, гляньте. Так. Ну і Чорний принц. Вона також ніби така ніжно-фіолетового кольору, от, гарненька. Але вона всередині зовсім інша. Робимо такий розріз. Дивіться, вона біла. Не жовтувата, а біла. От вам різниця. Чорний принц і Солоха. Ну що ж, більш детально розповім вам ще при нагоді. Сьогодні був важкий день. Відео, як вона готується.